За прогнозами синоптиків, у середу на всій території України, утримуватиметься малохмарна погода. Дощу не буде лише у південних та західних областях країни. Температура повітря впродовж доби коливатиметься у межах від плюс трьох до плюс 15 градусів. Вітер переважно південно-західного напрямку 5-10 метрів за секунду. На Полтавщині хмарно з проясненнями. У деяких районах області невеликий дощ, ймовірний, і в день, і вночі. На термометрах плюс 4 градуси темної передоби, плюс 12 світлої. У Кременчуці погожий день прийде на зміну похмурому ранку. І безхмарна погода триматиметься до кінця дня. Без опадів. Температура повітря в день плюс 12, вночі плюс 6. Для горішніх плавнів синоптики прогнозують хмарний ранок. До полудня небо проясниться, і така погода утримається до пізнього вечора. Без опадів. Температурні показники світлої передоби 12 градусів тепла, темної 6. Вітер південно-західний 3-5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 753 міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше 29 жовтня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 2013 року плюс 19 градусів. Найхолодніше було 1968, мінус 6. Дивіться прогноз погоди на телеканалі Гок від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте. Курсі подій